Українці, кияни. Вітаю вас, це Олексій Шевчук, київський новинар. Черговий випуск BANDERAnews вас очікує нижче. Отже, поїхали. Володимир Зеленський відвідає Велику Британію та Ірландію для обговорення ситуації в Україні з європейськими лідерами. Ірландія може підтримати зусилля щодо повернення примусово переміщених дітей. Ілон Маск вніс пожертву до фонду, який виступає на підтримку експрезидента США Дональда Трампа у передвиборчій кампанії. Зусилля Маска загрожують завдати удару Байдену та демократам. Міністр закордонних справ Польщі заявив, що Варшава розглядає пропозицію Києва збивати російські ракети, що прямують до польської території, поки вони ще перебувають в українському повітряному просторі. Орбан стає світовим лідером як самозваний миротворець без плану. Одноосібна місія Віктора Орбана розлютила лідерів ЄС та США. З вами Олексій Шевчук. З нами цікаво.